Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні 2 години працюватиму для вас. І перед тим, як представити першого гостя, хочу нагадати, що Radio NV разом із фондом «Повернись живим» збирають 1 мільйон 100 тисяч гривень на 120-й міномет для Сил оборони України. І ці кошти потрібні так для придбання потужної піхотної зброї для знищення, придушення та руйнування ворожих сил і засобів. І нагадаю, що не буває маленьких донатів, і інформацію про те, як задонатити, внести свою гривню або гривні, ви можете все це знайти в описі під відео, які є на нашому YouTube-каналі. Ну а ми тим часом звернемо свій погляд на південь України, тому що, на жаль, з дня на день, мені здається, лише посилюються атаки по Херсонщині. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, уже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Відомо, що кілька разів автомобільний міст у Херсоні було атаковано. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці атаки і про наслідки, якщо можна підбивати якісь підсумки.
Третій день поспіль російська армія б'є по корабельному району, і це саме міст на мікрорайон Острів, мікрорайон Корабел, який єдиний сполучає острівний мікрорайон з материковою частиною Херсона. І вчора прилетіла керована авіабомба, яка залишила велику таку дірку посеред моста. Сьогодні росіяни ще 6 керованих авіабомб запустили, 3 неподалік мосту було влучання, одна бомба впала в воду і ще 2 також влучили в сам міст, але попри це міст дуже такий міцний і зараз він проїзний, але ушкоджений, там уже спеціалісти, експерти працюють над ним, але ми розуміємо, що росіяни також не спиняться на тому. І сьогодні, до речі, загинула людина, 65-річний чоловік внаслідок саме цього обстрілу кабами моста. Ось. І ми закликаємо людей, які залишились на острові, це приблизно 1800 людей, серед них 187 маломобільних і 31 дитина. Їх закликаємо зараз уже подумати про евакуацію. У нас є 35 транспортних засобів, призначених для евакуації Ось і ми вже зараз евакуюємо 50 людей, які залишили заявки через нашу гарячу лінію. З них 18 – це маломобільні жителі мікрорайону Острів. Також вже 7 родин з дітьми зголосилися виїхати. На жаль, маємо ще й дві категоричні відмови від виїзду, але надіємося, що найближчим часом батьки дітей переосмислять, передумають і все ж таки виїдуть, тому що ситуація, на жаль, тільки погіршується.
Таке складається враження, що ворог навмисне обрав ціллю, зокрема, автомобільний міст, який, я так розумію, єдиний оцей логістичний шлях з мікрорайону Острів на іншу частину міста Херсона. Чи зрозуміло вам, яку ціль переслідував противник?
Ну, зрозуміло, це знищення моста, це значить, люди не зможуть виїжджати. Попри те, що сам мікрорайон знаходиться в небезпечній зоні, туди все ж таки продовжували їздити маршрутні таксі, тому що в більшості всі послуги, ну, в тому числі і медичні послуги, і якісь продукти, більш великий, як кажуть, великий асортимент і ринки, вони все ж таки в самому Херсоні в більш віддалених від берега районах, а на самому острові там саме необхідне тільки продавалось, і люди могли їздити, скуплятись, повертатися потім на острів, ну і в тому числі і на роботу їздили з острова. Наразі, якщо не буде можливості перетинати міст, то люди можуть залишитися в ізоляції. Звичайно, ми будемо до останнього там допомагати всім, якщо погіршиться ситуація безпекова, або вивозити. Є варіанти ще вивозити як не тільки через міст, ось, але все ж таки краще не наражати своїх рідних і себе на небезпеку, краще хоча б тимчасово виїхати в безпечні місця і шелтери, які в нас є, тимчасові прихистки, хоч там на 3 місяці можна виїхати і більше, модульні містечка в більш безпечних громадах. І для цього, щоб можна було залишити цю заявку, треба зателефонувати за номером 0800 101 102 або 0800 330 951. Я повторю: 0800 101 102, 0800 330 951. За будь-яким номером з цих двох можете зателефонувати, записатися на евакуацію або проконсультуватися, як це можна зробити.
Я нагадаю, що ми чуємо голос Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Говоримо про можливість виїхати з одного з районів Херсона, конкретно це мікрорайон Острів, або відомий як Корабел. І от якраз телефони, за якими можна звернутися, аби подати заявку на евакуацію, щойно пролунали у нас в ефірі. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, очевидно, що правобережжя Херсонщини регулярно обстрілюють і кабами, як ми чуємо, і дронами, і з артилерії. А чи стало більше дронів і яких?
Давайте я ще раз повторю цей номер, можливо, якісь бабусі не встигли записати. 0800 101 102. Легкий номер, можна прямо зараз зателефонувати. Що стосується безпекової ситуації, то дійсно і дронів стає більше. На жаль, вони починають облітати і сам Херсон, тому що в самому Херсоні дуже багато встановлено РЕБ-систем. Ну і в принципі зараз багато виділено на міри захисту від дронів, і ми третину бюджету області виділяємо на допомогу саме в цьому напрямку. Зараз ще на Раді оборони було виділено кошти і погоджено закупівлю сіток, якими ми будемо вкривати такі транспортні найважливіші артерії міста і передмістя. Але при цьому, звичайно, коли дрони, більша частина, тобто десь приблизно 80% падає дронів, які летять на Херсон, то вони пробують облітати і завдавати удари вже там по передмістю зі сторони там Киселівки, зі сторони Миколаївського шосе. Тому, звичайно, посилюють атаки. Приблизно до 2000 дронів на тиждень зараз вони направляють на Херсон та прибережні частини Херсонської області, ну, але більшість це на Херсон. Ну і, звичайно, ось це ще з мікрорайоном Острів проблема із логістикою. Це тільки додає нам клопоту і переживань за наших людей.
Я бачила навіть на тижні інформацію, що ворог, на жаль, дістає, очевидно, навіть до траси Херсон-Миколаїв, і що саме її теж обладнують сітками від дронів на оптоволокні. Чи є розуміння у вас, на яку глибину залітають такі дрони? Тому що це так видається критичним, але, можливо, це цифри, які для нас не є сюрпризом, так, тому що там різні зараз говорять дистанції, на які ці дрони на оптоволокні літають.
Ну, це не тільки дрони на оптоволокні. На оптоволокні, наскільки я знаю, так далеко не літають, а так от уже запасними батареями дрони, облітаючи оптоволокно, в принципі, потрібно тільки для того, щоб не спрацював РЕБ на ці дрони, тобто не погасив їх. А якщо їм не треба цей захист, тобто якщо вони одразу облітають ці реби, тобто такі міста, як великі, як Херсон, де стоять велика кількість цих засобів, і перелітають, і летять уже по полям, де немає ребів, то і не треба їм оптоволокно. Запасними батареями вони там можуть залітати дуже далеко і, чесно кажучи, важко якось зарадити тому, щоб там на якоїсь там великій відстані на трасі поставити сітки, тому що траса, ну, довжиною великою, і дійсно будемо перш за все робити все для того, щоб захистити сітками людей в самому місті і поряд населених пунктах, потім вже траса. На трасі зараз працюють поліцейські, які, коли отримують повідомлення про дрон від військових, вони просто починають або зупиняти, або попереджати водіїв, щоб перечекали, поки не стане ситуація, тобто поки дрон не виявлять і не шкодять, або пролетить далі. Тобто така ситуація, але дійсно там працює на цій трасі, неподалік від Херсону вже також робимо такі всі засоби, які потрібні для того, щоб забезпечити рух безпечний по цій трасі.
Чи можна пов'язувати от всі ці посилення обстрілів, хоча, можливо, ми так сприймаємо, і вони насправді не є змінними в своїй кількості, з тим, що планують ворожі сили на лівому березі, чи якусь таку кореляцію ви бачите, пане Олександре? Ну, говорять представники Сил оборони Півдня, що ризиків і можливостей у противника форсувати Дніпро немає, але очевидно, що час від часу вони ці спроби не полишають. Чи ви якось пов'язуєте з планами ворожими військовими все те, що ми бачимо як наслідок терору цей щодо цивільних?
Ну, зараз трошки збільшилась кількість, наскільки я знаю, від військових, знову-таки збільшилась кількість спроб атакувати, форсувати, але все це, по суті, як на мене, це моя особиста думка, можливо, це вона невірна, це відволікаючий маневр від того, щоб тут збільшити або контингент, або відтягнути від якихось напрямків більш таких проблемних і небезпечних для нас, тому що, ну, дійсно Дніпро закриває нас, і навіть якщо їх там буде 5 до 1 5 орків до одного нашого військового при форсуванні, все одно це смерть для них. Я не думаю, що вони підуть на такі жертви, і при тому, що це ні до чого не призведе, тому що сам плацдарм треба закріплювати, в тому числі за допомогою вже перекидання сюди і важкої техніки, а це також проблема, це понтони, які також можна збивати на відстані ракетами. Тобто це така постійний терор, який виснажує психіку, в тому числі і цивільних. І, звичайно, вони за рахунок дронів можуть дистанційно нас постійно тероризувати, ну, і вбивати цивільних. А щодо дійсно, чи буває, посилюються атаки, але кожного дня це 30-40 населених пунктів, які постійно обстрілюються, і ми вже, на жаль, до цього починаємо звикати.
Це таке фронтове життя поблизу, власне, лінії, де можуть бити з усього їм доступного вороги. Пане Олександре, я ще про таке гуманітарне питання хочу уточнити. В суботу була інформація, що через обстріли зникло електропостачання, і говорили навіть про Миколаїв, тобто не лише Херсонську область. Яка ситуація нині і наскільки в такому загроженому стані загалом енергоінфраструктура, тому що постійні обстріли явно завдають шкоди, і час від часу це там залатати, там відремонтувати. Що скажете про стан на зараз?
Ну, от із глобального, те, що вчора сталося відключення, то це відноситься, перш за все, до Миколаївської області, від якої ми живемось. Була інформація, повітряна тривога, що ракета, там, наскільки я пам'ятаю, Х-22 летіла в бік Миколаєва і аварійно виключили електромережу, бо боялись, що буде влучання, наскільки я розумію, влучання по енергооб'єкту. Ну, а потім, коли загроза минула, одразу включили Миколаївську область і трошки пізніше вже включили Херсонську область, щоб не було перевантажень. Ну, поступово включали області. Ось. Ну, а так, по області завжди є проблеми і виключення внаслідок обстрілів, в тому числі і мікрорайон Корабел. А це, звичайно, від цього страждає мобільний зв'язок, інтернет, можливість зв'язуватись. Ну і страждає водопостачання, газопостачання, тому що це насоси. Але наразі наші енергетики працюють вже цілодобово, відновлюються, і в більшості Херсону світло є, але прибережні зони, сам мікрорайон Острів постійно страждає від цього, від виключень цих. І, в принципі, всі прибережні населені пункти майже всі без світла наразі в Херсонській області, тому що ми не можемо там їх відновити, навіть якщо ми відновлюємо, одразу туди прилітає і знову без світла люди.
Це складна ситуація, але вплинути на неї наразі через близькість лінії фронту складно, це очевидно. Пане Олександре, я ще хотіла уточнити про ситуацію з урожаями і роботою аграріїв, тому що нині для них якраз активна робота, у них хтось жнива розпочав, хтось вже молотить, коли ми говоримо, наприклад, про пшеницю. Тощо, скажіть, яка ситуація в Херсонській області, тому що очевидно, що ці атаки, про які ми з вами говоримо, вони велика проблема і загроза для агросектору.
Да, і атаки велика проблема, і засуха, посуха велика, і тому що тільки у нас внаслідок таких погодних умов і відсутності поливу загинуло, наскільки я пам'ятаю, більше 50 тисяч гектарів посівів. І, звичайно, ми звернулись до Міністерства аграрної політики, щоб підтримали наших аграріїв компенсацію, тому що і так наші аграрії виживали, розмінували, підривались на цих мінах, які там росіяни закопували, щоб не змогли знайти, а потім вже підривались тільки трактора. І, звичайно, покрали техніку, попалили наших аграріїв тут росіяни, але вони продовжують пробувати відновлюватись і треба їм допомагати. Ну а так, дійсно, аграрії наші молодці за рахунок збільшення кількості розмінованих полів, аграрії збільшують кількість засівів, тільки кавунів в цьому році було засіяно втричі більше, і вже перший врожай ранніх кавунів вже поїхав по Україні, і ми спробували дуже смачні херсонські кавуни. Ну, томати садили теж, також скоро буде врожай, бо томати херсонські також всі знають. Ну і, по суті, продовжуємо роботу з відновлення орошення, тому що це дуже важливо. Без орошення Херсонщина, на жаль, не виживе. Дякуючи нашим партнерам, було відновлено минулого року відновлено 3000 гектарів поливної землі, ну, тобто самого каналу, який орошує 3000 гектарів землі. В наступному році, навіть може в цьому році будемо пробувати відновити ще 1500 гектарів поливних земель для того, щоб аграрії могли розвиватися і на цих землях.
Це хороші новини, і я завжди захоплююсь тими, хто, попри таку безпекову ситуацію, продовжує не просто робити свою роботу, а й забезпечувати нас, зокрема, з півдня такими для нас бажаними і кавунами, і томатами тощо. Дякую вам, пан Олександре, за те, що знайшли час на цю розмову. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. І коли ми говоримо про Херсонщину, то крім погляду цивільного, так би мовити, та гуманітарного, тому що ми говоримо, звісно ж, з представником ОВА, але все одно це одна оптика. А зараз, от останні дні, багато запитують у представника Сил оборони Півдня Владислава Волошина про ситуацію в районі Херсона і на островах, то за словами речника цього напрямку Владислава Волошина, за останні кілька тижнів російські війська значно збільшили кількість штурмових дій. Крім того, за його словами, противник проводить штурмові дії по всій острівній зоні від півдня з островів Козулиський і Забич і закінчуючи Антонівським залізничним мостом. І от щодня фіксують приблизно 7-8 бойових зіткнень. І за минулу добу було дещо менше, коли ми говоримо про, очевидно, п'ятницю-суботу, але противник перегруповувався і намагався зайняти певні плацдарми на островах, і це йому не вдається. І відтак, очевидно, від цього безсилля застосував кориговані авіаційні бомби безпосередньо по Херсону. І, як ми знаємо, є влучання по мосту, про що ми вже раніше говорили. Ну і зауважу, що фактично сил на форсування Дніпра, знову ж таки, підтверджує речник Сил оборони Півдня пан Волошин, у противника таких сил немає. Єдине, що, на жаль, страждає саме місто Херсон і передмістя, тому що, нагадаю, зараз є ризик, що мікрорайон Корабел буде відрізаний, і там, за інформацією, яку нам підтвердили в ефірі, залишається близько 1800 людей, з них майже 200 маломобільних, і серед них 30, ну і загалом серед тих, хто залишається там, 31 дитина. І очевидно, що це безпосередньо терор, на який впливати важко, ну і це просто, так би мовити, навіть чинить свій психологічний тиск і завдати тому ради вкрай складно, лише закликати людей виїжджати. Ми будемо стежити і за півднем також. І після новин повернуся знову до вас з новою темою, а поки що слухаємо свіжий випуск.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.